Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Давненько я вже нічого не знімала і не випускала. Знаєте, якось абсолютно випала з життя. Обоє дітей хворіли вітрянкою і було абсолютно не до зйомок із Ютубу. Тому е, сьогодні в мене буде таке трохи мотиваційне відео. Покажу, чим займаюся я ввечері після роботи. Сьогодні також завітала в Аврору, покажу, що купила у Аврорі. Зробила такі дуже класні покупочки, застала, власне, у Аврорі те, що давно шукала, але Аврора – це такий магазин, де не завжди є те, що <laughs> ти хочеш там знайти. Тому сьогодні мені дуже пощастило. Я, в принципі, як і будь-яка жінка, яка працює і має сім'ю, ввечері <laughs> заступаю на другу зміну. Як бачите, там у мене вариться вже бульйон на борщ, і також я поставила м'ясо куряче зваритися. Завтра планую також зробити шаурму, бо вже просили діти. Діти всі люблять шаурму. І такий буде більш правильний варіант. Спочатку м'ясо підварю, а завтра підсмажу. І е, також замовила в Сільпо доставку, але не знаю, чи вже встигну сьогодні зняти, чи відзняти, що купила, чи не встигну, бо обіцяють доставку досить на пізній час. Тому якось так. До речі, хто побачив, я трошки змінила зачіску, ну як трішки, е, добряче підстриглася, знаєте, відчула якесь таке полегшення, ніби п'ять кілограмів легше стало, тому напишіть в коментарях, як мені з новою зачіскою, як вам подобається більше, з довгим волоссям чи вже з таким, як зараз. Мені буде цікаво. Отже, показую, що саме купила. Купилася в Аврорі на дев'ятсот гривень і покажу, що саме купила. Так, перша покупочка – це такі от два кухонних шкребки за сімнадцять гривень. Так, купила такий от піддон, хочу сіяти мікрозелень, власне, ось цю. Надивилася багато різних рекомендацій в Ютубі в шортсах, де пишуть, що хороша мікрозелень, і вирішила собі теж придбати. Вона коштує п'ятдесят п'ять гривень. Тому тут написано для трьох врожаїв, яке саме насіння я так і не знайшла, якщо чесно. Ну, подивлюся загалом. І саме для цього я купила ось такий піддон. Купила таке от добриво від шкідників у паличках і універсальне в паличках. Одне має підживлююче бути, а інше вбивати шкідників. У мене чомусь почали хворіти рослини мої кімнатні, тому мені здалося, що варто вже щось оновити. І такі от добрива, вони по двадцять сім гривень кожна. Ну, в принципі, ціна така, що може кожен собі дозволити.
Так, дивіться, купила таких контейнерів. От такі контейнери. Е, значить, один контейнер такий коштував сто дев'ять гривень. Великий, подивіться, які прикольні. І я купила таких е, два штуки. Один уже ось у мене миється. Помився, точніше, я його буду зараз е, висушувати. І купила три контейнери менших. Ой, точніше, дивіться, я неправильно сказала ціну, оце ці менші по сто дев'ять гривень. А е, більші контейнери, вони по... По чому ж вони? Вони, здається... Ні, вони по сто дев'ять, правильно. А ці по вісімдесят дев'ять. Ось так. Тому я придбала таких три менших і двоє більших. І буду сьогодні переформатовувати там одну поличку, для яких я це купила. Це не для сипучих, не для крупів. Крупи в мене більш-менш організовані, але я би з радістю, до речі, поміняла би на ось ці контейнери. Але я хочу поличку із печивом і солодощами організувати, бо там уже такий безлад, що я просто не знаю, що з ним робити. Так, купила ще, мені дуже сподобалися такі от миски прозорі, дві більших і дві менших. Значить, за прозорі дві круглих більших я заплатила сто сімдесят шість. Дивіться, яка їх тут ємність їхня п'ять літрів. Тобто це такі досить великі миски. І мені саме такі були потрібні. А ось ці менші, їхня ємність два з половиною літри, тобто вдвічі менше. Ось так. Мені якраз ці були потрібні, хочу так організувати. У мене вони просто різнокольорові, різнобій і займають дуже багато місця. Тому мені здається, що от такі миски набагато краще мені підійдуть. І купила також таку от заправку томатну з буряком. Нехай буде, це не на цей раз на борщ, але в загальному досить швидко, коли от така штука є, і вона коштувала, ця заправка, двадцять дев'ять гривень. Тому я взяла. Можливо, колись буде такий момент, що мені не буде часу, то тоді я точно її використаю. Ну і зараз покажу, що саме я збираюся організовувати. Ось у мене тут є поличка, де вже просто можна загубитися. Тут і солодощі, і печиво, і все на світі. І ось там от теж, де ми з мисками історія. Я сьогодні планую саме ці дві полички організувати. Тут у мене так от зберігаються сковорідки, там от аптечки. Е, ну, ці полички я не чіпатиму поки на сьогодні. Мене цікавить саме оцих дві полички, щоб навести якийсь лад. І тому зараз приступлю, помию контейнери, висушу і буду тут щось організовувати.
Ну, а перед тим, як приступити до миття, я вирішила спочатку відклеїти етикетки, які були приклеєні до всього посуду, який я купила. І найлегшим способом це було зробити, розігрівши феном. Як бачите, фен у мене такий мій для волосся, перукарський, так би мовити, іншого немає. Я знаю, що є такі, знаєте, невеличкі варіанти робочі, вони, мабуть, мають не таку високу потужність і, в принципі, я розглядаю такий варіант, щоб купити собі такий фен, але поки я його по адекватній ціні ніде не побачила, тож користуюся <laughs> своїм феном і, ну, я ним не так часто для таких задач користуюся, один раз колись можна. Але якщо у вас є рекомендація, де можна купити такий недорогий маленький промисловий фен, буду дуже вдячна вам за цю рекомендацію. Тому, якщо можете, залиште, будь ласка, посилання в коментарях. Ось таким чином відклеювати етикетки найлегше, тому що там просто помити в теплій воді, відшкрібати – це якби такий складний варіант, а отак розігріваючи, коли клей стає такої досить рідкої консистенції, етикетку здерти найлегше. Тому, власне, цим лайфхаком і користуюся. Я не завжди знала <laughs> про цей спосіб, але теж частенько дивлюся дівчаток в Ютубі і, знаєте, можна надивитися іноді дуже корисних для себе речей і почерпнути у людей того, чого не знаю сама. Тому я завжди відкрита до нових знань і навчаюся завжди новому. Ну, а після того, як я вже відклеїла етикетки, приступаю до миття безпосередньо самих мисок і контейнерів. Мию я звичайною губкою, промоченою рідким засобом для миття посуду. Нічого такого, кипятком я не обробляла, хоча, можливо, би і варто було, але я просто не знаю, як на кип'ячу воду будуть реагувати матеріали. Це все-таки пластик, тому обмежилася тим, що просто помила. Ну, а після миття я просто насухо витираю все це рушником до повного висихання.
Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. Cause baby, like, It's all another flowers lay. The sun goes around the state.
Зверніть також увагу, що я витираю контейнери саме рушником із мікрофібри, бо це такий матеріал, який дозволяє дуже швидко зробити повністю посуд сухим, не залишає взагалі ніяких розводів і він значно швидше осушує, там, ніж, наприклад, якісь бавовняні рушники. Тому ловіть такий лайфхак. І хочу сказати, що цей рушничок я колись купувала в Аврорі дуже давно, і я ним не користуюся на кухні на постійній основі, а саме для таких випадків, коли потрібно щось швиденько-швиденько висушити. Він у мене розмірів, здається, сорок на шістдесят чи сорок на сімдесят. Ну, загалом для кухні такий досить великий розмір. Але, от, ще раз повторюся, саме для таких випадків, коли необхідно щось висушити, він дуже і дуже підходить. Знаєте, я це коли монтую відео, зараз дивлюся, здається, ніби все так швидко-швидко проходить. Насправді, оце миття і осушування цих контейнерів, потім пересипання, взагалі ця організація, вона якось зайняло в мене дуже багато часу, і я навіть не чекала, що це буде так часозатратно для мене. І ще, знаєте, загалом займає багато часу саме зйомки, тому я, в принципі, не часто знімаю, бо не маю такої можливості. А саме того дня, коли я це робила, до мене прийшло натхнення, от, і я вирішила <laughs> з'єднати таке приємне і корисне заняття і випустити заодно відео. І, як бачите, тут уже я починаю розвантажувати свої полички, які я планую розкласти, і поки я тут розкладала, я вирішила е, поміняти їх місцями, поличку із печивом перемістити вниз із цукерками, а та, яка буде із, з мисками, із дощечками, я все-таки вирішила е, поставити зверху. Причина, знаєте, мабуть, дуже банальна. Діти підростають і вони постійно підсовують стільчик сюди до цього пеналу і намагаються дістати якісь солодощі. І я, знаєте, мабуть, все-таки прийняла для себе рішення, все одно вони туди якби дістають, підставляють постійно ці стільці, то краще вже перемістити його і зробити в доступі, щоб вони могли його спокійно дістати з висоти свого росту. Це не означає, що я їм даю солодощі в тій кількості, в якій вони просять. Я дуже їм це обмежую, але все-таки є якась певна дозволена кількість цих борошняних виробів і солодощів, яку я їм дозволяю їсти. Це там після прийому їжі, наприклад, або там до чаю, і ну, я не дозволяю їм цим зловживати. Але загалом така повна заборона і відмова від солодкого теж я вважаю неприйнятною, щоб потім вони десь в соціумі, коли в них з'являться гроші, або там зараз, коли я починаю давати кишенькові гроші, щоб вони не купували солодощів, там одних солодощів і не навантажували свій організм цукром. І тут ви вже бачите на відео, як я починаю потрохи організовувати в контейнери. Тут я вирішила в невеличкий контейнер, контейнер організувати цукерки, печиво. І тут я так приміряю, куди що поставити, як вітамінів, які ми споживаємо. Хочу сказати, що останнім часом ми споживаємо досить багато різних вітамінів, мабуть, особливо я, тому що в мене така рекомендація: останній рік я лікувалася в ендокринолога і мала проблеми з щитовидною залозою, і саме ендокринолог мені прописала таку велику кількість різних вітамінів, мінералів, які я приймаю. І хочу вам сказати, що за цей період мені це дійсно дуже допомогло, я трошки змогла поправити своє здоров'я, здоров'я щитовидної залози. Тому, якщо, можливо, комусь цікава тема буде про те, які я споживаю добавки та вітаміни, напишіть в коментарях, я, можливо, якось розкажу. Ну, а тепер ділюся фінальним результатом, як я організувала полички свої. Тут полички із печивом, з цукерками, і сюди ж я помістила наші вітаміни. Наперед забігаючи, скажу, що діти їх не беруть, вони не смачні і їх вони не цікавлять. Діти вже досить дорослі для того, щоб ховати від них. Ну, лікарські засоби ми, звісно, ховаємо. Вітаміни я видаю їм ту кількість, яка необхідна. І після організації в мене також прийшло натхнення Зробити таке легке прибирання, а саме попилососити. Я дістала свій великий пилосос, я ним пилосошу в будинку двічі на тиждень, і в, в проміжках між цим часом я користуюся пилососом акумуляторним, тому що він значно слабший, але ним значно легше все робити. Ось цей великий пилосос у мене фірми Samsung, йому вже енна кількість років, але зі своєю задачею він дуже успішно справляється. У нас такий досить великий коврик на кухні лежить два на три, і на ньому збирається постійно волосся моє, або не тільки моє, а й тих жінок, що до нас потрапляють у будинок. Тому е, особисто мене дуже дратує <laughs> волосся на коврах, і я постійно його збираю. Щітка ось ця на пилососі, вона дуже гарно збирає волосся, і таким чином я працюю. Загалом, знаєте, пилососити в підлогу займає не так багато часу, а вигляд чистого будинку, чистої оселі, він якби радує око постійно. Тому я для себе вибираю цих п'ять хвилин краще попрацювати, а потім вже відпочивати у чистій, затишній оселі, бо просто так, знаєте, сидіти у будинку, де брудно, я не можу. Поки я там займалася своїми справами, прибирала, кур'єр привіз мені закупки із Сільпо. Отже, що я сьогодні купила? Дві пачки такого безлактозного молока по сорок чотири гривні. Цибуля ріпчаста жовта. Слухайте, ну дуже шкода, що не пишуть цін. Скажу в кінці, скільки я за все заплатила, і тоді ви оціните приблизно, які ціни зараз у Сільпо. Ну, хочу сказати, що коли замовляти на сайті, то ціни виходять значно дешевше, ніж в самому магазині. Цибулі у мене трошки більше, ніж два кілограми, бо вже зовсім закінчилася. Так, взяла такої от ковбаси, це ковбаса Укрпромпостач, дуже рекомендую, дуже смачна ковбаса. Ціна, звичайно, не маленька, але вона вищого сорту, виготовляється по Д С Т У. І взагалі поважаю цю фірму Укрпромпостач, бо дуже смачна у них продукція. Взяла дві пачки сосисок нямських. Діти люблять на бутерброди їх. Вони не йдуть у нас до гарнірів, там як якась м'ясна страва, а саме на бутерброди. І там ціна щось була в районі сорок чотири сорок п'ять гривень. Так, взяла капустину, капуста по п'ятнадцять гривень за кілограм, одна капустина кіло шістсот. Взяла ось такий от майонез в скляній баночці. Саме хотіла через таку скляну баночку, квадратна форма, використається майонез і лишиться баночка, і її можна буде використати для консервації, бо коли просто якась упаковка, яку потім викидати. Ну, це якось не дуже раціонально. Хоча і такий майонез в разових упаковках я теж купую. Так, взяла також таких дві пачки молока ультрапастеризованого яготинського. Ось такі два е, сири м'яких бринза. Це я беру чисто в салати. Мені дуже смачно, подобається, смакує, тому я їх беру часто. Саме фірми Комо, мені зараз це дуже подобається. Так, такі от три сирочки Президент, вони по сімдесят грамів, але вони от дуже смачні, саме вершкові. Взяла також масло, ось таке, це повна чаша, і воно, здається, шістдесят чотири гривні було по ак-, по акції. Так, томати чотири штуки заважили на чотириста вісімдесят шість грамів. Апельсин. Апельсин по п'ятдесят п'ять гривень. Апельсин єгипетський називається, бо у них там був ще якийсь інший. Ну, сподіваюся, що він буде солодким. Так, банани. Банани по шістдесят з чимось гривень. І ось тут в цій в'язці бананів е, кілограм, трошки більше за кілограм. Гриби по дев'яносто гривень за кілограм, і тут у мене сімсот двадцять шість грамів. Так, взяла собі такий от чай на роботу цікавий, бо в мене вже на роботі закінчився, буду, буду пити. Так, взяла такий от майонез, бо завтра ж планую зробити домашню шаурму і ну, візьму саме дитячий, бо діти хотіли. І кетчуп отакий от королівський смак. І ось, власне, як основний інгредієнт шаурми лаваш. Дві упаковочки по двісті двадцять грамів. І в загальному моя покупочка сьогодні обійшлася тисячу триста тридцять вісім гривень, із них тридцять дев'ять гривень доставка. Ось такі ціни зараз на сьогодні у магазині Сільпо. Якось так. Хочу вам сказати, що я таки не зварила той борщ, який планувала, і у мене вже майже одинадцята година вечора, і я вже його не планую варити. Піду збиратися спати. Прибрала в себе там в шафці, прибрала тут в кухні той безлад, який був. А, трохи навела лад і борщ вже варитиму, мабуть, завтра після роботи. Тому піду відпочивати. А, власне, і вам бажаю, щоб у вас лишався час для відпочинку, для себе. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, особливо, якщо ви мама, бо це дуже і дуже важливо. Сподіваюся, вам сподобається сьогоднішнє моє відео, і ви залишите коментар та вподобайку. З вами була Olya, і до нових зустрічей!